Доброго дня, мої кохані та шалені! Я знову з вами, і дивитися сьогодні ми з вами будемо, які ви наразі проходите уроки, і чи проходите їх ви їх. Тому що, якщо ви їх не проходите, то ці уроки будуть повторюватись, ускладнюватись і приносити вам ще більш проблем та негараздів в вашому житті. Тому, що ми наразі робимо? Ми підписуємося на канал, ставимо вподобайку, ми пересилаємо це відео своїм друзям, щоб вони також підписалися на канал. Ми дивимося інші мої відео, та завдяки цьому ми розуміємо, що наразі коїться в вашому житті, в яких життєвих процесах ви наразі перебуваєте. Ми розуміємо, як вам досягти в житті того, чого ви дійсно бажаєте, як розкрити себе, як знаходитись у тому самому потоці разом з Всесвітом. І я також нагадую, що ми підписуємося на цей канал та ставимо вподобайку як вдячність за те, що я розповідаю вам все це на своєму каналі, користуючись своїми знаннями. А ми заохочуємо мене вести цей канал. Я роблю це, по-перше, для того, щоб ділитися з українцями своїми здобутками за довгі роки практики, викладання, прийому клієнтів. Я роблю це для того, щоб практикувати українську мову. І я роблю це тому, що я хочу, щоб якнайбільше людей, особливо в Україні, більш свідомо відносилися до свого життя та до тих процесів, через які ми всі наразі проходимо. Мене звуть Kateryna. В нас буде 5 варіантів, 5 камінчиків, а ви можете обрати той камінчик, який вам до вподоби. Так, це натуральне каміння, це Юшкін-Макарюшкін, аметист, флюорит, обсидіант, раухтопаз, кварц волосатик, волохатик та опал. Ви вибираєте те каміння, яке вам до вподоби, а потім ми з вами подивимося, через які уроки ви наразі проходите, хто ви зараз та пораду для вас. Я сподіваюся, що до цього часу ви вже обрали те каміння, яке Яке ви хотіли б, та давайте наразі дивитися, хто ви зараз. Хто ви зараз, через які процеси ви проходите, та в кого ви повинні трансформуватися. Хто ви зараз, через які процеси ви проходите? В кого ви повинні трансформуватися? Це прям шлях, шлях, скажу я вам. Ох, це прям шлях. Хто ви зараз, в кого ви повинні трансформуватися? Поїхали. Хто ви наразі? В кого ви повинні трансформуватися? Яким чином? А тут у нас ми легких шляхів не шукаємо. Більш простіру мені потрібно. Крилами махати ніде. Отож, хто ви зараз? Та в кого ви повинні трансформуватися? Це швиденько. Хто ви зараз? Та в кого ви повинні трансформуватися і яким чином? І остання, куди б її так покласти, бо не вміщується. Хто ви наразі? В кого ви повинні трансформуватися і яким чином? Окей. Так, я поки тут покладу сторінку. Ваші уроки. Ваші уроки та те, як ви їх проходите. Також по старшим арканам. Те, як ви їх проходите, та висновок. Ваші уроки.
Давайте це буде і висновок, і порада. Ваші уроки, те, як ви їх проходите, і висновок, порада. Ваші уроки, те, як ви їх проходите, та висновок, порада. А тут нам доп потрібен. Окей. Під низ, під низ, під низ. Заважатиме. І давайте, ні, давайте отак. Не хочу робити три варіанти, хочу робити більше. Хочу, щоб у вас було більше різноманітного вибору. Так, ваші уроки, те, як ви їх проходите. І висновок, порада. Ні, то досить. Ваші уроки, те, як ви їх проходите. Та висновок, порада. Ким вам наразі треба бути, щоб швидко пройти ці уроки? Не йде, окей. Ким вам наразі треба бути, щоб швидко пройти ці уроки? Вам. Окей, вам і вам. Пішли. Перший камінчик. Тобто, хто ви, що вас до цього привело? Незалежні акцентувалися на собі, працювали на свій персональний комфорт, не думали ні про когось іншого, могли отримувати багато підтримки. Від оточуючих вас мог хтось спонсорувати, або у вас міг бути дуже добрий роботодавець.
Проте якось швидко ви закохалися, чи знайшли щось інше, що вам по серцю. І хоча це щось інше, це щось нове, воно якось не настільки комфортно, як ваше минуле становище, де ви були ні від кого незалежні, ви все одно вирішуєте піти в нове. Піти в нове, спробувати щось нове. І цей новий початок добре розвивається, проте треба чекати якихось результатів, результати повинні бути згодом. Ви чекаєте їх, трошки перебуваєте в ілюзіях, ви були в ілюзіях. А ні, це те, як ви зараз, а це те, куди ви йдете. Ви будете в ілюзіях, ці ілюзії призведуть вас до розчарування. І коли це призведе вас до розчарування, ви можете навіть вибухнути, і потім не будете знати, що вам робити, потім приймете рішення. <clears throat> Рішення буде приходити досить довго, і вам доведеться подолати свої страхи, але ви подолаєте свої страхи, і ви виростете над собою. І це ваш кармічний урок буде. Це буде ваш кармічний урок. Те, за чим ви пішли, чи, можливо, на що ви раніше орієнтувалися, то не ваше. То потрібно відпустити. Потрібно відпустити, потрібно трансформуватись, і лише в цьому ви знайдете свою силу. Ви повинні померти, щоб потім воскреснути. Дивіться, яка чудова карта оракула. Я сподіваюся, ви зможете побачити. Тут медвідь, ведмідь, ведмідь. Але це зображення ведмідя з'являється з того, що людина поборола себе. Людина померла, і на цьому виросло щось нове. Я трактую це як відмовтесь від свого его, відмовтесь від того, щоб бути завжди правим, відмовтесь від гордині. І тоді ви знайдете те щастя, яке ви б бажали знайти в вашому житті. Це був перший варіант, ваші уроки.
Другий варіант. Другий варіант. Ви наразі з кимось співпрацювали, і у вас в рамках цієї співпраці були якісь зобов'язання, які ви досить прискіпливо виконували. Що буде далі? Вау! Далі ця співпраця вийде на якісь нові рельси. І спочатку це може не просуватись так швидко, як би вам хотілося, і може бути складно обрати між двома проєктами, чи навіть, можливо, ви будете поєднувати обидва проєкти, проте так чи інакше, цей союз або з людиною, або союз двох проєктів буде дуже прибутковий і принесе вам нові емоції. Хоча спочатку вам може здатися, що це все крах, можливо, це крах вашої індивідуальності, як якогось виконавця чи як людини, проте ви отримуєте щось занадто більше. Тут знову-таки дуже схоже з першою позицією, тобто, але тут можна трактувати і в професійному. Тобто, відмовившись від себе як від індивідуума, якось розібравши, деструктурувавши себе як індивідуума, тобто ви були як одна одиниця. Якщо ви припините бути як одна одиниця, і якщо ви станете частиною якогось союзу, якогось юніону, то ви на цьому здобудете набагато більше. Це може бути і в персональних відносинах, це може бути і в робочих відносинах, і так, і так це можна трактувати. Так, якщо ви хочете отримувати більше фінансів, отримувати більше ресурсу від життя, взагалі мати більше результату чи прибутку в житті, як фінансово, так і енергійно, так відносно вашої енергії, рівня вашої енергії, так і відносно, наприклад, якщо ви хочете більшого здобути як людина, як персона в цілому, вам потрібно припинити попередній цикл свого існування.
Бо якщо ви не припините, ви ніколи не станете великою частиною чогось. Тобто, якщо ви хочете створити родину, компанію, чи родинну компанію, чи якусь велику структуру, це може бути навіть, річ може йти про прибутковий бізнес, який, знаєте, як велика родина будується, про корпорацію. Ви ніколи не побудуєте цю корпорацію за старими принципами. Ви повинні йти в щось нове. І при цьому ви маєте бути змією. Тобто ви маєте бути гнучким, ви маєте бути легко, ви маєте легко адаптовуватись до змін, ви повинні добре розуміти своє тіло, своє становище, свої можливості, і ви повинні навчитись скидувати з себе вашу шкіру. Тоді, коли прийшов час змінюватись, ви повинні змінюватись. Змія – це мудрість, змія – це провідник між життям та смертю, між світом живих та світом мертвих. І змія – це таємні знання, змія – це щось, що охороняє ці таємні знання. Ви повинні бути мудрішим, ви повинні знати, як вам змінюватись. Ви повинні навчитись адаптуватись в нових умовах. Тільки тоді ви досягнете більшого. Так, тут ви в нас. Тут ви в нас. Над чимось працювали довго, наполегливо, можливо, вимагали щось від оточуючих. Вибудовували себе. Вибудовували себе, вимагаючи щось від оточуючих, але навчились не вимагати. Навчились: я така, я та, хто я є, а я той, хто я є. Якщо тобі щось не подобається, йди звідси. Навчились вибудовувати свої кордони. І тут дуже-дуже-дуже схоже, що під цією позицією все-таки в нас більше жінок. Тобто, я вам скажу так, якщо ви жінка, то ви розкрили свою жіночність, ви розкрили свою внутрішню магію, ви розкрили свою харизму, ви розпакували себе. Ви розпакували себе, і ваш слідуючий крок – це буквально стати відьмою. Ви розумієте себе, свої цикли, ви розумієте все, що з вами відбувається, ви взагалі розумієте більш за оточуючих, тобто ви верховна жриця. Ви в нас Якщо це про особисте життя, то ви в нас неймовірно така манка жінка, яка приманює до себе, яка кармічна, яка приходить в долю інших людей як урок. Це не ви проходите уроки, це ви даєтесь людям як урок. І в особистому житті, і не в особистому житті. Але в нас тут про особисте. Окей, в нас тут про особисте. Таке враження, що хтось до вас повернеться. Вам ще не дають піти в нове, вам ще повертають ваших якихось попередніх людей, які не пройшли уроки з вами. Вам їх повертають. Вам їх повертають не для вас, ні. У вас є, окей, у вас є те, що ви хочете мати в житті, і вам це дадуть. А вам це можуть дати через повернення старого і через те, що будуть повертатися люди, які будуть... І Всесвіт їх буде перевіряти, чи ви готові до зобов'язань, чи ви можете дати третьому варіанту те, що вона, тут жінка, вибачте, те, що вона дійсно бажає. І якщо вони будуть готові, якщо вони дадуть вам зобов'язання, кохання, любов, сім'ю, принаймні тут про любов, то, знаєте, тут як ви пройшли якийсь досвід, і наразі тих, хто десь мав потенціал та зробив якусь роботу над помилками, їх в ваше життя повернуть по черзі один за одним, і ви будете перевіряти, чи вони проробили себе, чи ні. Якщо вони себе проробили, то ви станете для них трансформацією, і ви станете для них можливістю вийти на інший етап. Якщо ні, то вам дадуть нових людей. Не переживайте. Вам постійно підвищують рівень, і в кінці кінців ви отримуєте те, що вам потрібно. Так, ви знаєте, чого ви вартуєте, ви знаєте, хто ви, ви знаєте, що у вас є шалений енергетичний потенціал, ви знаєте, як ви впливаєте на людей, ви гіпнотизуєте людей, ви залишаєтесь важливішою людиною в їхньому житті. А навіть після багатьох років, навіть якщо ви не бачились. І цей ваш потенціал, він буде тільки збільшуватись. Окей. Четвертий варіант.
Четвертий варіант. Різні варіанти. Так, четвертий варіант. Шановні. Що тут у нас? <clears throat> Сум за минулим. Сум за минулим, можливо, за минулим коханням, або за тим, як вам було добре з минулим коханням. І це вас спокушає. Таке враження, що це вас спокушає повернутися у минуле. Це вас спокушає повторити те, що колись трапилось. Проте ні. А ваш урок – це зробити висновок, залишитись при своєму, берегти своє та йти в нове, реалізовувати себе, свою сексуальність, нові проекти, нову версію себе, переродитись. І для того вам дається сила, для того вам дають енергію, для того у вас буде наснага. Але те, що вам потрібно, вам потрібно зробити вибір. Вам потрібно зробити вірний вибір. Будьте як білка. Будьте як білка. Жвава, енергійна, зберіть всю потрібну вам інформацію, вирішіть, що вам підходить і не підходить, зробіть запаси на якийсь чорний день. І після цього робіть потрібний вам вибір і не бійтеся, природа вас підтримає, все у вас буде добре. Не повертайтесь в минуле, зробіть вірний вибір. І вірний вибір для вас – не повертатись в минуле. Минуле повинно залишатись у минулому. Це новий рік, це новий якийсь сезон, це новий етап, це новий початок, це нова ви. Не повертайтесь до старої версії себе. П'ятий варіант. П'ятий варіант в нас наразі відлюдник. П'ятий варіант взяв час для себе, взяв час для розміркувань. І це ще не завершений процес, проте це завершення близько. Завершення близько, і попереду буде якась важлива розмова. Якась важлива розмова, важлива інформація. При отриманні цієї інформації або при цій розмові з кимось вам потрібно зберігати спокій. І, в принципі, ви це зможете.
Не буде ця розмова, не пройде ця розмова так, як вам би хотілося. Навіть ви будете розмовляти з якоюсь дуже розумною особою. І розум, гострота розуму цієї особи перевищує ваш. Навіть не сподівайтесь, що ця особа не така розумна, як ви, наприклад. Ця особа не більш розумніша, ніж ви. Ви не вмієте аналізувати свої емоції, так як ця особа вміє аналізувати свої емоції. Ви не знаєте, що вам потрібно в емоційному стані, так як я. Ця особа розумніша, у цієї особи вищий емоційний інтелект. Ця особа розповість вам і за себе, і за вас, і за того хлопця, і за усіх. Ця особа багато вам прояснить, пояснить вам, де ви були неправі. І ви повинні це прийняти. Ви повинні це прийняти, і тоді у вас наступить нова доба, новий день, нова ера, нова епоха. Ви зараз, п'ятий варіант, ви наразі відсторонилися та ви приділяєте час собі, та ви намагаєтесь зрозуміти, що вам потрібно. Потім ви прийдете до цієї особи, якоїсь особи на розмову, але ця особа не тільки зможе розказати, що сталося з вами, не тільки зможе передбачити всі ці ваші роздуми, які відбувалися в вашому житті, не тільки зможе пояснити, що сталося із вами, і з нею, і пояснити це з різних боків. І ви на цьому отримаєте полегшення. І ви зможете почати все заново. А порада для вас – будьте як півень. Будьте як півень, вірте в новий день, співайте разом з новим днем. Скоро новий день для вас розпочнеться, і вам треба бути до цього готовим. Не бійтесь розпочати щось заново, щось з нуля. Це те, що вам наразі потрібно. Ось таке в нас було передбачення, ось така в нас була відповідь на питання, який урок ви наразі проходите, чи проходите ви його, які для вас в цьому поради. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Я буду чекати вас завтра на інших передбаченнях. І Всього вам найкращого!